Привіт! Сьогодні двісті двадцять шостий день, якщо я правильно розумію. Ні, двісті двадцять п'ятий. Коротше, сьогодні, в принципі, майже ніфіга не було. Я перший раз за пару неділь прочитав одну строчку з манги. Що ще? Зовсім трохи помалював, то зробив лише одне коло і почав малювати очі. І е, виписав одне речення німецькою. Там щось типу... Так, не згадав. <laughs> Е... Sauer auf jemanden sein. Так. А, і там ще воль, воль на початку. Типу, так. Ем, подивимось, як воно буде. Зараз мені щось спати захотілося, тому я думаю, я зараз, поки хочеться, піду ляжу спати. Ок. До завтра. Бувай.